На фоні мук київського «Динамо» проти Пафоса згадаємо, якими кияни були колись. двадцять друге липня дев'яносто восьмого. Перший кваліфікаційний раунд ел че, стадіон «Динамо» і неймовірний розгром. Валійський Баррі Таун розбитий вісім нуль. Це досі найбільша перемога киян в єврокубках за всю історію. Чотири голи забив Сергій Ребров, перший покер «Динамо» в Європі, дубль Шевченка, ще по голу Косовський та Белькевич. Чотири до перерви, чотири після, абсолютна домінація, повна перевага в швидкості, мисленні та контролі м'яча. Це була команда Лобановського, тренера, який вимагав максимуму у всьому: швидкість, дисципліна, тотальна віддача. Він будував футбол нового покоління, який згодом переймали великі тренери Європи. Того вечора суперник не завдав жодного удару в площину воріт, а сезон дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять став легендарним. «Динамо» дійшло до півфіналу ел че, поступившись в драматичному протистоянні мюнхенському Байерну. Вболівальники кажуть, якби тоді вийшли в фінал, обіграли б і Манчестер Юнайтед сера Алекса Фергюсона. Матч із Баррі Таун назавжди залишився символом безжального «Динамо» епохи Лобановського.